Десь за обрієм сходило сонце, На віконці проміння привіт, а в душі не стихало, гриміло, лилось зливою майже потік, виривалось із грудей серденько і летіло до нього, як птах. Билось в хвіртку, на волю просилось, чисте небо до сонця й хмар. Запеклися в червоне крила, що біліші були полотна. Від крові, що рікою солоною затопила її берега. І не знала поранена пташка, що вже близько свободи політ, що загояться скоро всі рани, що ятріли, боліли, мов яд, як вітрильник, розправить знов крила і продовжить красивий свій зліт. І як Бог дасть, обов'язково до обіймів його долетить. Дякую за увагу. Це мої вірші. Не судіть строго. Всім кохання, взаєморозуміння, мирного неба і щастя. З вами Семенова Світлана. Дякую. Бережіть один одного, друзі. Бережіть.